Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему, як привчити дитину до порядку та відповідальності. Перше. Конкретні завдання. Починайте із простих доручень, прибрати іграшки, скласти одяг. Чим ясніше завдання, тим легше дитині впоратися із ним. Друге. Рутини і правила. Створіть режим, щоб дитина знала, коли виконувати обов'язки, такі як прибирання кімнати або допомога на кухні. Третє. Особистий приклад. Діти вчаться, спостерігаючи за дорослими. Показуйте, як дбаєте про порядок і виконуєте свої обов'язки. Четверте. Прибирання у грі. Перетворіть прибирання на веселу гру, змагання або сценарії, де прибирання є частиною пригод. П'яте. Позитивна підтримка. Хваліть дитину за старання, це не тільки за результати, це мотивує продовжувати. Шосте. Система винагород. Використовуйте наклейки або додаткові хвилини гри за виконання обов'язків. Сьоме. Терпіння і послідовність. Навчання потребує часу. Будьте терплячі і дайте дитині поступово збільшувати свої обов'язки. Дякую вам за увагу!